Вітаю, друзі! Сьогодні в нас двадцять восьме лютого, останній день зими. От, тож треба сіяти і сіяти все більше, кого є насіння не висіяне в березні. Значить, хочу вам показати базилік. Це сіяний базилік. Значить, в чому особливість? Ось ці гарненько проросли, а насіння було зверху, я його землею не присипала. І в кого не було сили, то вони, рослинки, загинули просто. От вони до такого росту доросли, і я їх починаю присипати земелькою. Отак беру ложечкою і отак от обережно присипаю земелькою. Це у нас лимонний базилік. Якщо щось маленьке присипеться, то нічого страшного. Воно вилізе, або ми його вирівняємо. Ось так от я підсипала гарненько. Все, тепер коренева система може розвиватися. От, і гарненько рости.